Салют Ютуб, салют вікінги. Від сьогодні я починаю такий невеличкий челендж. 20 днів знімати влоги. 20 днів знімати влоги, цілий день знімаю, в кінці дня монтую і виставляю. Тому сьогодні починаємо. Сьогодні початок нового 2025-го. Тому ось так ми починаємо. Я тільки що недавно похавав, закинувся добавками, і зараз півгодини, і летим займатися. Сьогодні у нас сісі. Тільки вони хочу сьогодні акцент смачно, тільки їх забити. І думаю, ще плечі добавлю. Тому ось так. Но у мене є постійно дві кофти, яких я займаюся, чисто для залу. І вони зараз обидві сохнуть. Я не знаю, що одягнути, можливо, буде ці кофті, подивимось, що з цього буде. Но півгодинки, як я вже сказав, і летим в зал. Сказати чесно, бажання займатися нема. Тому що до часу ночі сидів, бо Новий год, всі діла. І встав, чуть-чуть не виспався, но у нас є ціль, у нас є план, і ми йдемо по ньому. Тому ось так, тому летим займатися. Це у нас є. Да, буду займатися в цій кофті. І так і треба було закинути. Так, що у нас далі? І далі нам би світло би це поставити кудись зараз, і можна буде починати займатися. Кстати, оце треба якось змити. Воно ніяк, <laughs> щоб ви поняли, воно ніяк не змивається. От тупо, я не знаю, як його змити, тупо не знаю. Будемо якось сьогодні змивати його, тому що я хочу там відоси знімати такі невеличкі. Ну, я не знаю, чим мені писати, бо я опять напишу і опять не зможу змити. Побачимо, що це вийде. Йоу, йоу, <gasps> Войтенко, ти що відліплюєшся? Новий год, а ти оце відліплюєш. Заліпим. Так, Хасел, дідо, ну легенда. Всі на базі, всі готові займатись і вкачуватись у 2025-му. Я думаю, що я знімаю, не знімав. Ну я вже. Дивіться, вона влажна. Поїхали. Ніяк. Ну що я можу сказати? По чуть іде. Я ось так, дивіться, зжимаю. Пальцем. І по чуть-чуть. Ну, давайте оцю. Ой, по чуть знімає. Фух, ну це було довго.
43. Your style old as the force indeed.
Ця доска мене виводить з себе.
All your team come from your Porsche's lean and eating pork and beans and making sure my floor is clean. Look, I don't just bluff neither. I stuff the gun in your ass like a stuffed crust pizza. From the second the kid was born, I've been a bomb like Lebanon with a Weapon drawn. I'm like Green Lantern.
Фу, ну типа ось так. Вже чисто тут ще полоси видно. Тут полоса, тут букви ще видно. Фу! Це вже півгодини десь так стою собі. Ну, думаю, хватить. Ну, знімаю чи ні? Знімаю. Все. Хто вгадає, для чого я кидаю сіль в воду і буду пити, коли буду займатися не обичну воду, а водою зі соллю, тому ставлю лайк. О, видно, наша сіль упала. І все, так, де у нас ця штучка? Сюди. Сюди. Це назад. Все, можна йти займатися. Я ж постійно займаюся з колонкою і думаю, почав там кожен день в кінці дня слухати аудіокниги, коли спати лягаю. І думаю, а одінь я навушники, бо колонка вона десь там, типу збоку, так собі звук чути. А в навушниках якось навколо тебе, типу, звук в тобі, в голові, а не десь там. Тому хто з чим займається, хто, якщо вдома ви займаєтесь в навушниках чи ви займаєтесь з колонкою. Тому що я декілька місяців з колонкою займався, сьогодні думаю, а чого не вдіти навушники? Звук буде тупо в голові, а не десь там. І це буде вже класно. Тому все, летим далі займатися. Фу, так. Це є в нас жим. У нас кам'ї є гантелями. І зараз хочу зняти один TikTok, який зараз в топах. Там, де я вам не об'ясню, тому я тут вставлю. Бо я буду його сьогодні на обід виставляти, після того, як позаймаюся. І зараз буду знімати <laughs> цей TikTok. Тому що це ще в топі. Я щось так поняв, що буду знімати, підключатися під топ. От що ще в топі, що щось новинка, що щось люди дивляться, те я буду виставляти. Тому ось так. Ну, понятно, що якийсь шлак непонятний, а по нашій тематиці, тематика фітнеса, додати чуть-чуть Щоб можна було посміятись. Тому йдемо далі. Та ні, отбой. Я так подивився, думаю, та ні. Такий шлак я не буду знімати. Я то сумнівався, знімати, не знімати, потім думаю, ні. <laughs> Не буду. Так, я вже зняв футболку і одягнув напульсники, тому що зараз буде у нас зводка, гантель 15 кг, це на одну. Я б не сказав, це багато для мене, але я давно, давно не зводив, тому починаємо ось так. Бля, треба качати, бо дивіться, як відстає. Типа, якщо з сісями все окей, то тут відстає, треба підкачувати. Так, всім є. Ще думаю, одіти плитоноску і повіджиматись. Фу. Ну що, вже закінчив займатися. Думаю, вам не було смислу показувати повністю, як я займаюся. Тому що це не особо так цікаво. Так, що у нас далі? Далі у нас. Фу! Летим душ. І після душа йдемо їсти, а там вже по плану дня. Що в нас англійську вчити, книжку я вже читав. Відео TikTok клієнт я вже виставив. Таке лишилось, якщо чесно. Небагато. А, ще зараз треба відос якийсь виставити в інсту на обід, і потім ще в кінці дня. Надо ще два відоси якісь зняти. Тому ось так. Насчет планів. Я б не сказав, що я якісь плани записував або ще щось на 2025. У мене нема планів, у мене є ціль, і я знаю свій шлях. Я знаю, що кожен день я повинен виставляти стільки-то відосів. Ось зараз кожен день я повинен знімати влоги виставляти. І я знаю, що 99% людей тільки дивляться початок моїх відосів і виключають. Тільки одиниці додивляються, тому якщо ти додивився до цього моменту, я тобі дякую і напиши в коментах слово "паляниця", щоб я знав, що таке є. <laughs> Тому ось так.
Так і живем. Що ще можна сказати? Йдем. Це важко. Це важко йти кожен день іноді. Ну, знаєте, яка в мене зараз, якась така, не знаю, система, я вже звик до неї. Що іноді там у неділю думаю, відпочину собі там, типу, бо це постійно кожен день теж таке собі, знаєте, на психіку дає без відпочинку. І що ви думаєте? Неділя, полежу фільм подивлюсь, думаю, та ні. Піду одне відео зніму, піду інше відео зніму, піду якісь відоси подивлюсь стосовно монтажу, щось. Типа я вже без цього не можу, це вже ввійшло в систему звичок. Я читаю «Атомні звички». І там багато чого я нового дізнався за систему звичок. І я вже її втілив своє життя і бачу, як це міняється, бачу, як ось ці звички тупо втягуються від мене, що я без них жити не можу. І це позитивні звички, це не звички якісь, не знаю, спати до 10 чи там їсти кожен день чіпси. Це не такі звички, це толкові звички. Тому вже ще два підходи віджимань алмазних і летим в душ. Я вже ось <laughs> зняв відос TikTok. Кстати, ось бачите, є ось такі в мене. І вони типу змиваються. Ось написав. І воно легко змивається. Зараз покажу, які ще є. Я був купив недавно і думав, вони будуть адекватні. Ось такі є. І вони не змиваються. Це оті, що я був сьогодні відмивав. В тому, що коли ось цими пишеш, там, допустимо, я написав, і вони поступово висихають, і 5 минут їх дуже погано видно. Дуже погано. Тому ось їхній мінус. А так, все чітко. Тому ось так. Все, летим займатися. Так, ми покупали, зараз будемо їсти. Тут у нас каша, нагетси і салат. Углеводи, каша, вітаміни, салат і нагетси, білок. Все чудово. Обід. Полетіли. Ну що, ось я поїв уже. Не знаю, навіщо я це знімаю, тому що знаю, що можливо навіть ніхто не подивиться, не додивиться до цього моменту. Ну, як є. Ми йдемо далі, ми не здаємося. Хочу сказати, що ось почався 2025. Для когось це новий шанс, як вони думають, для когось це ось почну з цього місяця, з цього дня почну. Ну, не для нас. У нас є ціль, у нас є шлях, і неважливо, це Новий год, це новий місяць, це понеділок, кожен день, неважливо. Тому будемо закінчувати цей влог. Хочу сказати, що тут не буде на каналі в цих влогах щось веселуха, гуляємо, бухаємо, тому що цей канал За шлях обичного хлопця з села, без нічого, без машини, без бізнесу, без фінансів. Обичний хлопець, у якого є бачення, в якого є ціль і який не здається. Тому дякую, що дивились. Побачимо з вами в наступному дні.